Після сутички з працівниками ДАІ нетверезий пішохід вирішив перепочити на асфальті. Його запал вже осів і йому було комфортно лежати під дощем. Хоча ще годину тому людина поводила себе неадекватно.
Під час несення служби поблизу перехрестя вулиць княгині Ольги Степана Бандери до нас підійшло два невідомих громадянина, які перебували з явними ознаками алкогольного сп'яніння, намагалися залізти до нас в машину, ми їм попередили, що відійдіть, будь ласка, вони намагалися вчинити бійку, почали шарпати нас за формений одяг. Один з даних громадянинів наніс удар ногою по транспортному засобу нашому.
На місце приїхали спецпризначенці, захмелілих пішоходів повезли на освідчення у лікарню. Один проходити обстеження відмовився, у іншого у крові виявили 1,86 проміли алкоголю.
Не треба і води мені, брати.
Взуться, то ж ноги он змерзнуть.
І води не треба.
Вставайте.
От так. Не треба, мені, чуєш?
Вставай, вставай. Не ругайтеся, вставайте.
Чуєш, ти чуєш?
Ну не бийтеся, що нашого ми вимазуєте?
Девушка, мне тоже сильно болит рука. Я...
А чому вам болить рука?
Потому что болит, я упал такой, был типа.
Ви самі упали?
Да, я сам упал.
Ну ви підходили до працівників Державтоінспекції?
Я вас не знаю, я вас не чую, я говорю, нічого не буду.
Згодом двох чоловіків доставили до дільничного пункту міліції. На дебоширів склали відразу три адміністративні протоколи: поява у громадському місці у п'яному вигляді, дрібне хуліганство та злісна непокора працівнику міліції. Окрім цього, на одного із нетверезих пішоходів працівники ДАІ склали адміністративний протокол за порушення правил дорожнього руху пішоходами у стані сп'яніння. Тепер забіякам доведеться шукати гроші не лише на спиртне, а й на сплату чималого штрафу.